Слава Ісусу Христу! Радий всіх бачити. Сьогодні ми маємо говорити про любов. І ця тема досить непроста, особливо коли говорити в контексті війни, яка вже третій рік продовжується. І говорити про любов в цьому контексті, напевно, досить непросто. Особливо, якби ми зараз почали би розвивати тему «Любіть ворогів», правда? Любіть ворогів. Ось. Але я розумію, що коли ми говоримо про любов, ми говоримо про дещо інше. Ми говоримо про те, що Бог прийшов на землю, Бог прийшов в наше життя і дав нам іншу здатність взаємин з людьми, між собою. І це ніяк не пов'язано з тим, щоб нам, наприклад, захищатися і так далі. І от сьогодні я хотів би дещо пороздумувати про Божу любов. Пороздумувати про Божу любов. Якщо ми говоримо про Божу любов, які, які думки вас відвідують? От я говорю, Бог полюбив нас. Які думки нас відвідують? Давайте прочитаємо текст Слова Божого Івана три шістнадцять. Написано: «Так бо полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб всякий або кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне». Невже Божої любові не вистачає аж настільки і на те, щоб спасти і тих людей, які не вірують? І є Божа любов. І Бог каже, я все зробив, щоб ти міг отримати Божу любов, щоб ти міг нею користуватися, але від тебе залежить її прийняти. І людина, яка не приймає Божу любов, вона втрачає той шанс, даний Богом. Вона втрачає ту перспективу, майбутнє, яке Бог дає для кожного із нас. І Бог каже, так полюбив Бог світ, що дав Сина Свого однородженого. Поняття любові Божої до нас із вами – це поняття жертовності.
Я не раз над цим задумуюся, особливо останнім часом, і для мене це просто неосяжно моїм розумом, як великий Бог, всемогутній Господь, Творець неба і землі, і нас із вами, як Він приходить на цю землю до свого творіння і стає нам подібний. І в тому, що Він стає нам подібний, що стається? Він іде, сьогодні ми чули, на хрест Голгофський. Бачите, коли ми ось так читаємо, не задумуючись, то воно як оповідь якась або оповідання якесь. А коли ми починаємо це практикуючи або просто на себе накладати, ми починаємо усвідомлювати, що той рівень жертовності, яку проявив Господь, він просто нами незрозумілий, неосяжний. Бог Творець стає творінням, разом з тим Він залишається Богом. І в будь-який момент своїх страждань Він мав силу і владу все це припинити. Але не припиняє, випиває чашу страждань аж до кінця, помираючи на Голгофському хресті. Чому? Це Він демонструє нам свою любов. Для мене це велике захоплення, неймовірне захоплення. І знаєте що? Коли я про це думаю, я все більше і більше усвідомлюю, наскільки кожна людина є цінна у Божих очах. Наскільки ми з вами є цінні в Божих очах. Але що сталося з людиною? Людина, яка згрішила, вона відділилася від Бога. А коли вона відділилася від Бога, вона відділилася від того джерела. Джерела, через яке ми отримували отой мир, оту радість і переживання тої ж самої любові. Ми відділилися, і людина стала злою, нікчемною, гріховною, і гріх почав водити людину в агресії, в образі, в і в інших речах. Гріх почав водити людину. Гріх почав планувати її життя. Ви скажете, я планую життя. Я з вами погоджуюся, але як часто гріх веде людину туди чи туди. І ми потім шкодуємо, що туди ходили. І ми не планували, не хотіли, щоб це чи інше трапилося, але це трапилося, тому що гріх туди завів людину.
І ось коли ми говоримо, що гріх веде людину, і щоб людині повернути назад оцей Божий образ, їй щось потрібно було. Їй потрібно було назад, якщо говорити такою побутовою мовою, назад підключити до цього джерела, до свого Творця. Пробачте за таку досить примітивну інтерпретацію, але воно зрозуміло для нас. І ось коли ми каємося, Його любов настільки є велика, що прощає наш гріх. І Біблія каже, і любов Божа тоді Духом Святим виливається в наші серця, і ми отримуємо здатність знову любити. Знову любити. Бог через нас проявляє цю любов до наших сусідів, до людей, які живуть навколо нас, проявляє цю любов. І Господь каже, що ціль Його була, щоб ніхто не загинув. Всі мали життя вічне. Життя вічне – це той момент, коли ми позбавимося не тільки впливу, але навіть присутності гріха. І війдемо в ту, в ту, в те місце, в небеса, у Божу присутність, у місце Його перебування, увійдемо і будемо перебувати в тій Божій повноті, усвідомлюючи велич, всемогутність і бачачи все це кожної хвилини все більше і більше. Чи я зрозумілий був для вас? Брати мої, сестри, це мене захоплює. Це мене неймовірно захоплює. Божа любов настільки є велика і потужна до нас. Бачите, в любові не завжди потрібно асоціювати, що все має бути так, як я планую. Коли ми доглядаємо, до прикладу, виноград, хто тут з цим ділом пов'язаний, то щоб виноград рясно родив його, що роблять? Обрізають. І це любов. І це любов. Тому Господь використовує ці речі. Ми звертаємось до лікарів, які нас лікують, і часом лікуючи нас, вони можуть, як нам видається, робити боляче. Але вони не роблять боляче. Просто в тому, щоб видалити те чи інше, є що процедура і біль.
Але вони роблять, щоб ми жили. І не просто жили, а максимум якісно жили. І це любов. І це любов. Можна було би гладити по тій рані, і хай би вона гнила, правда? Гладити, слова великі говорити, захоплення виражати про терпеливість цієї людини. Але знаючи, як допомогти, не допомогти, то не є прояв любові. Напевно, зараз ми починаємо розуміти, що любов, яку досить часто в цьому світі асоціюють з чисто емоційним навантаженням, воно дуже слабке це означення. Любов має за ціль дати перспективу і дати майбутнє, щоб ніхто не загинув. А щоб ніхто не загинув, у кожного, казав сьогодні Сергій, своя дорога і свій хрест. Умовний хрест. У кожного свій хрест. І ми маємо його нести. І нам не треба дивитися один на одного в якійсь заздрості. Йому краще, йому добре, йому те, йому се. У нас має прийти розуміння вічності, що одна із головних речей – максимум якісно прожити на цій землі. Якісно я маю на увазі здоров'я, в достатку і успішним тому служінні, до якого Господь покликав тебе. Максимум якісно прожити на цій землі. Але якщо я проживу на цій землі максимум якісно, ті відведені мені, я не знаю скільки років, ну, свідомих років хай буде, скільки там, сімдесят. Ну, добре, вісімдесят, добавимо трошки. сто років життя нашого, умовних, сто років. А що би це значило з поняттям вічності? Подумайте на хвилину. Що би це значило з поняттям вічності? Як це багато з поняттям вічності? Ми йдемо на роботу, і не завжди нам робота може навіть подобатися. Чи є таке сьогодні? Є. Сьогодні дуже багато різних бізнесів втрачають здатність утримувати людей, платити зарплати і таке все інше. І люди готові працювати, де просто є можливість працювати.
І ми йдемо на роботу і терпимо, щоб посередині місяця і в кінці місяця отримати свою заробітну плату. Бо нам потрібно за цю заробітну плату зробити якісніше наше життя. І коли ми проживаємо це життя на цій землі, часом ми будемо зустрічати труднощі. Знаєте, людина, яка перестає ходити, просто перестає ходити по своїй лінії, настане момент, коли її м'язи стануть нездатні тримати її, і вона не зможе просто ходити. І для того, щоб ходити, треба практикувати це ходіння. Бог полюбив нас. І його головна ціль – зробити наше життя тут якісне, але привести нас у свою присутність, оту унікальну присутність, де ніколи не буде гріха, навіть, як я часто кажу, такого слова там існувати не буде, бо не буде такого явища. Тому, брати і сестри, заради цього Він прийшов на нашу землю. Амінь. Ось заради чого. Тому Господь у своїй великій любові може поміщати нас або дозволяти в наше життя, щоб приходили різні ситуації. Бо Він знає. Я був якось, мене допустили до одної людини, яка була в реанімації, і так як довший час вона була в лежачому стані, її м'язи перестали підтримувати її. І приходив реабілітолог, і що робив? І ноги туди-сюди. І, як виявилось, це боляче було. Це було боляче. Але знаєте що? Я знаю цю людину, вона сьогодні ходить. І ми всі що кажемо? Це хороший спеціаліст. Так він боляче робив. Ні, це хороший спеціаліст. Бо він працював на перспективу. На перспективу. І я так само думаю. Тому, брати мої сестри, як вчив нас Яків та й Петро, нам треба вчитися розуміти наше життя в контексті Божої любові і тої перспективи вічності, про що я говорив попередньо.
Ідемо далі. Дивіться, без цієї перспективи Божої любові, коли Дух Божий наповнює нас, і любов Божа проливається через нас, якщо християнин, це, напевно, важко назвати і християнином, але якщо, умовно, християнин не має цієї Божої любові, а ми вже почули, що сам по собі я є грішний, і я швидше ставав би гіршим, гіршим і гіршим, якби не Божий стук у моє серце, ніж ставав би кращим. То апостол Павло до Коринтян каже, коли я говорю мовами людськими, ангельськими та любові не маю, то став як мідь та дзвінка та бубон гудячий. Можете собі уявити, які порівняння він дає. Брязкотняві багато, а користі немає. І коли маю дара пророкувати, навіть якщо я виглядаю дуже духовно, дуже зайнятий Божими справами, маю дара Божого, який Бог дав мені, і я виглядаю дуже, я великий єпископ. А далі написано, і знаю всі таємниці, усе знання, чого нереально. Це він робить такий собі, гіперболізує. І коли маю всю віру, що навіть гори переставляю, уявіть собі людину, яка вийшла і каже, так, Еверест туди, ось інша гора сюди, тягає їх по світу туди, сюди. Що б ми сказали про ту людину? Я думаю, пам'ятники ставили би в кожному селі. Та любові не маю, то я ніщо. Якщо людина не має погляду з позиції Божої перспективи, тобто не має любові, Бог дивиться на цю людину як на бідну і нещасну людину. Хтось використовує цей текст і каже, так людина може бути одарована і не Божа. Я думаю, що тут апостол Павло намагався на контрастах показати. Просто на контрастах показати свою думку. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, пожитку не матиму жодного. Я пригадую, як до мене прийшов один чоловік і каже, в мене дві квартири, я одну продаю і віддаю гроші в церкву.
Я його питаю, для чого? Він каже, да я чув, що хтось так зробив, і я хочу так зробити. Скільки в тебе дітей? Двоє. Знаєш, щоб в тебе не було спокуси, перепиши на них ті квартири і живи до старості собі спокійно, і хай дітям буде квартири. То як ви так? Ви ж пастор, ви не відчуваєте. Кажу, не лікуй мене, будь ласка. Послухайте, можна роздати все на світі. Але яка мотивація в тому всьому? Яка мотивація? Мені про одного блогера сказали, якби його, каже, розстріляли в прямому ефірі, і він знав би, що буде мільйон лайків, він би на це погодився. Яка мотивація в цьому світі? Яка? Брати мої сестри, мотивація має бути правильна. Абсолютно правильна. І знаєте, той чоловік пішов розчарований. Він залишив церкву. Ось, бо ми не духовні були для нього. Ну, через якийсь час. І я не впевнений, чи він зараз віруючий, чи він не віруючий. Надіюсь, що я спас ті квартири, він нікому їх не віддав. Яка мотивація? Я йому пояснюю, в церкві немає жодної потреби, щоб ти продавав квартири. Ми за електрику заплатили, за все заплатили. Немає жодної потреби такої. Та я от бідним роздам, я ще щось зроблю. Яка мотивація? І далі каже, любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, не надимається. Ви добре знаєте цей текст про любов. Брати і сестри, як Бог оцінює людину? Дивіться, улюблені, це перше Івана чотири, сім, одинадцять. Любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога і знає Бога. Чуєте? Кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав. Ну, ну хочеться сказати, Іване, ну виразься якось чуть-чуть, ну якось дипломатичніше, ну чого так чітко, чого так однозначно?
Це правда. Бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ. Пам'ятаєте цей текст і так далі. І дуже коротко, результати любові. Іншими словами, коли Бог живе в нашому серці, коли ми маємо взаємини з Богом через прості речі, взаємини з Богом через прості речі, Слово Боже, молитва, наше служіння, наше життя. Через ті прості речі ми маємо взаємини з Богом. То що стається з нами? Дух Святий наповнює наше серце. Божа любов наповнює нас. І щось відбувається в нашому житті. І дивіться, написано, страху немає в любові. І досконала любов проганяє страх геть. І тут не йде мова, брати мої сестри, що я боюся там, я не знаю, там боюся собаку, чи там е, я такий от так люблю, що пішов е, і заліз в клітку до медведя. Тож не про це мова йде. Це йде мова якраз про ту перспективу. Ми живемо без страху, знаючи, що Він нас полюбив, і в нас є перспектива. Слава Ісусу! А страх не лізти під машину – це правильний страх. Він має бути в кожній людині. Страх не пхати пальці в розетку – це правильний страх, правда? Хоча в нас всіх був досвід, ми всі туди пхали пальці. І часом цей досвід нас учить, ну куди діватися? Це правильний страх. Другий момент. Каже, щоб Христос через віру замешкав, це до Єфесян три, сімнадцять, дев'ятнадцять, у ваших серцях, щоб ви закорінені, основані в любові. Тобто можна бути закоріненим і основаним в любові. Уявіть собі, можна жити таким життям, що всі поживні речовини нашої духовності будуть іти від Божої любові. І каже, щоб ми закорінені змогли зрозуміти з усіма святими, що то таке ширина, довжина і глибина, тобто пізнати Христову любов. Виявляється, коли ми будемо в цих взаєминах з Богом закорінені, ми будемо пізнавати Божу любов. Що це значить? Ми яскравіше, ясніше будемо розуміти свою перспективу. Брати і сестри, дивіться.
Ось я ніби водій зі стажем. Але ти завжди звикаєш до одної машини. І коли сідаю в іншу машину, мені треба час для того, щоб зрозуміти габарити, як вона себе поводить, як працює двигун, як працює коробка, як все працює. І проходить якийсь час, і я вже почуваю себе вільно в тій машині. Ось чому? Бо я зрозумів, закорінився, можна так виразитися? Я закорінився. Я почав відчувати, як ця машина їде. І тоді, якщо я перший раз сідаю, я не скажу, що в мене там страх. Але ти відчуваєш себе не геть комфортно, як в тій машині, до якої ти звик. А коли до цієї звикаєш, стає що? Комфортно. А коли стає комфортно, ти отримаєш насолоду від їзди, а не сидиш весь напружений, відчуваєш комфорт. Ти зрозумів, що ці зеркала приближають більше, ніж в попередній машині, чи навпаки, чи там якось по-іншому. Ти все зрозумів, ти почав відчувати відстані, габарити, і ти почуваєш себе вільно. Коли ми закорінюємося в Божу любов, ми почуваємо себе вільно. Все більше і більше. Далі читаємо Римлянам, дванадцятий розділ, дев'ятий десятий вірш. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зла та туліться до доброго, любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Знаєте, лицемірство – це щось неймовірне, що захопило сьогоднішній світ. Просто щось неймовірне. Це передати важко. Але питання інше. Як нам бути з вами? Коли ми вкорінені в Божій любові, ми якраз руйнуємо це лицемірство. Чому? Бо ми стаємо ненавидіти зло, а тулитися до добра. Добро є тепле. І ми туди тулимося. Але тут навіть говориться про те, що чим більше ми будемо закорінені в любові, тим більше навіть буде таких простих речей, які мали би бути виховані в нашому характері, поважати один одного. Поважати один одного. Я нараз говорю ці слова, що кожному із нас дана Божа гідність або гідність від Бога. І я маю навчитися поважати. Нещодавно я розмовляв з одним служителем і казав, що Дивіться, в цьому колективі, де ми знаходимося, ми учимось поважати один одного. Я можу сказати, що мені не подобається, але я ніколи не буду зневажати, обзиватися і тому подібне. Це перед Богом не просто грязно, це нікчемно. Я не буду зневажати гідність. І коли людина зневажає гідність, але може бути суперактивна, Бог починає від цієї людини відвертатися. І не просто Бог починає, але навіть створюється таке враження, от того, знаєте, такого лицемірства якогось незрозумілого. І тобі важко пояснити, але ти відчуваєш. Це лицемірство. Далі каже, бо дав нам Бог, бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові, здорового глузду. Сили, любові, здорового глузду. Тобто любов – це та річ, яка підтягує силу і здоровий глузд. Підтягує за собою. А плід духа, пам'ятаєте? Любов, радість, добрість і так далі. Це те, що Бог хоче, щоб ми пропонували один одному. І останній текст, ми будемо молитися Римлянам вісім двадцять вісім. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Хто б не запланував, скільки зла. А ми Бога любимо. І Бог зробить те зло, переверне на добро. Амінь. Давайте помолимося.